Всім привіт! У цьому відео 50-річний Василь Вірастюк вперше показав обличчя своєї нової обраниці. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Василь Вірастюк – безперечний народний улюбленець. Він спортсмен, стронгмен і шоумен, палкий патріот і просто добра і безмежно позитивна людина. Після закінчення середньої школи вступив до Івано-Франківського технікуму фізичної культури. Навчався там з 1989 по 1992 рік. У 1992 році закінчив школу ДТ СААФ, де отримав професійні права водія категорії Б і С. З 1992 по 1994 роки проходив військову службу в рядах ЗСУ. У 1994-2000 роках працював тренером з легкої атлетики у спортивному товаристві «Україна». Наприкінці 99-го року переїжджає з Івано-Франківська до Львова, де з 2000 по 2003 рік працює на посаді водія-охоронця в компанії «Галнафтогаз». 2000 року закінчив курси охоронців при МВС України та отримав посвідчення охоронця фізичних сил категорії С. Його старший брат Роман Вірастюк займався легкою атлетикою та досяг великих успіхів в штовханні ядра. Роман був багаторазовим чемпіоном України, призером чемпіонату Європи та триразовим учасником Олімпіади. З таким братом варіанту не йти в спорт у Василя не було. Він також активно займається легкою атлетикою, був членом збірної України зі штовханням ядра, виконував нормативи та став майстром спорту міжнародного класу. Попри це, великих успіхів Василь у класичному спорті не здобув. Бути на других ролях хлопець не бажав, тому ризикнув змінити профіль діяльності. І мова зараз не про роботу бодігарда, водія-охоронця у компанії «Галнафтогаз». Є такий пункт у біографії Вірастюка. Він дипломований охоронець і працював за спеціальністю 3 роки. На зламі тисячоліть стало популярним спортивне шоу силачів стронгменів або ломусів. Василь активно зайнявся новим для себе видом спорту та незабаром став одним з найкращих у світі у силовому багатоборстві. Вірастюк не лише вправно тягав неймовірно важкі штуки. На турнірах стронгменів ще й колеса вантажівки, й самі машини, вагони, газові балони та ще безліч всього важкого, що можна ефективно підняти та кудись відтягнути. Український богатир робив це яскраво, з душею та харизмою. Це, між іншим, родинна риса. Старший брат Василя Роман також завжди робив шоу зі своїх виступів і здобув завдяки цьому перемоги. Так само вчиняв Вірастюк молодший.
Успіхи не забарилися. У 2002 році Василь став третім на європейських змаганнях стронгменів, за рік був третім на чемпіонаті світу, а у 2004-му нарешті переміг на світовій першості та отримав офіційний титул найсильнішої людини на землі. На початку 2000-х на харизматичного, безпосереднього та фотогенічного богатиря звернули увагу на телебаченні. Вірастюк з родиною перебрався з Львова до Києва і буквально прописався на 1+1. Був капітаном команди богатирів в українській версії «Форту Бояр», став учасником світових заходів та мало не резидентом шоу 95-го кварталу. Успіх у спорті та шоу-бізі затьмарила особиста трагедія. На початку 2006 року на гірськолижному курорті в Туреччині загинула дружина Василя Вірастюка, 28-річна Світлана. Її накрила лавина, коли вона каталася з друзями на небезпечному схилі. Пара одружилася у 2003 році, тоді ж народився син Адам. У 2007 році Василь Вірастюк одружився вдруге. З майбутньою дружиною Інною познайомився у київському заторі. Він запам'ятав номер її автівки і так знайшов свою долю. Надіслав букет квітів, що й стало початком. Їхній шлюб тривав 15 років до 2024 року. Вони стали батьками ще двох синів – 16-річного Олега та 8-річного Сашка. Як зазначає стронгмен, у них з Інною часто виникали розбіжності щодо виховання дітей. Розрив у стосунках стався після того, як Інна поїхала до Праги з дітьми на початку повномасштабного вторгнення Росії. Василь наполягав на тому, щоб залишитися в Україні, але дружина вирішила послухатися поради матері і виїхати з країни. У жовтні 2022 року спортсмен вирішив розлучитися, охололи почуття. Щоправда, пристрасті розгорілися в цьому союзі з новою силою, але ж під час судових розглядів. Інна вимагала занадто високих, на думку Вірастюка, аліментів, а пізніше й зовсім просила не задовольняти прохання про розлучення. У травні 2023 року парі дали 2 місяці для можливого примирення, але це не спрацювало. Стронгмен наполягав на розриві. Та пізніше виявилося, що коли Вірастюк був одружений з Інною, яка народила йому двоїх дітей, після того, як вона поїхала за кордон під час повномасштабного вторгнення, Василь сприйняв цей крок як зраду з її сторони, тому, як публікують деякі ЗМІ, закрутив роман з іншою. В результаті в 2023 році в нього народився четвертий син вже від іншої жінки. Але тільки нещодавно найсильніший чоловік України наважився вперше показати обличчя своєї обраниці та повідомив просто приголомшливу новину про свою родину.
Ви будете просто в шоці після того, як дізнаєтеся про те, що відбулося в особистому житті Василя Вірастюка. Про всі подробиці дивіться далі у відео. Стронгмен був більше 15 років у шлюбі, але так сталося, що покохав іншу жінку, яка народила йому четвертого сина. Днями Василь Вірастюк вперше за довгий час показав свою кохану дівчину на ім'я Ірина. Раніше спортсмен тримався осторонь питань, пов'язаних з особистим життям, але схоже, що тепер наважився занурити своїх шанувальників більш детально. Вірастюк виставив фото в своєму інстаграм, де він сидить за столом разом зі своїми друзями і обраницею. Варто зазначити, що раніше чоловік вже публікував фото з Іриною, проте на них було видно лише її очі та брови, тож важко було розгледіти, як виглядає його нова дівчина. Схоже, що у пари все серйозно і вони щасливі. Про це ще не всі новини, адже 6 січня народився його п'ятий син, якому вони дали ім'я Ярослав, якого швидше за все назвали в честь батька самого Василя Вірастюка. Проте чоловік цього не коментував. Знаменитість вже встиг показати дані малюка, зріст, вагу, час, дату та розсекретити одразу ім'я. На фоні відніється малюк, а його батьки і мати щасливі. Нагадаємо, що нова обраниця Вірастюка молодша за нього на 11 років, а про стосунки з нею він оголосив 2023 року. Відомо, що чоловік вже встиг офіційно розлучитися з попередньою дружиною, проте чи є нова кохана його законною дружиною, зараз невідомо. За словами нардепа, знайомство з Іриною вже відбулося ще у 2019 році. Тоді Вірастюк з офіційною дружиною відвідали ресторан, де проводили спільний час. До їх столика підійшла група дівчат, щоб отримати фото зі знаменитістю, але на цьому їхнє спілкування завершилося. Як то кажуть, якщо це доля, то вона зведе ще раз. У 2021 році пара віднайшла одне одного на просторах інтернету. Тоді розпочалося їхнє спілкування. Проте, за словами Вірастюка, все було просто без інтиму та зустрічей. А ось захоплення прийшло вже після початку повномасштабного вторгнення, коли його дружина Інна, попри заборону нардепа, виїхала з дітьми за кордон. Принаймні на цьому наголошує нардеп. Захоплення вже прийшло потім, під час повномасштабної війни. Я зараз закоханий і щасливий, повідомляє Василь. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.